Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні тема, яку ми будемо розбирати, вона безпосередньо торкається як моєї основної професії педіатра, так і моєї суміжної професії консультанта з питань грудного вигодовування. Питання, а чи достатньо у мене молока для вигодовування дитини, чи наїдається дитина тим об'ємом молока, який у мене є, рано чи пізно буде виникати в житті, ну, скоріш за все, кожної мами-годувальниці. Тому що питання, чи сита дитина, чи достатньо вона їсть, чи достатньо їй поживних речовин, ну, це великий біль і страх кожної родини. Надзвичайно часто це запитання виникає в перші місяці після пологів, коли йде становлення лактації, коли ще мама не дуже розуміє, що відбувається з її організмом, і не знає, як реагувати на певні зміни в організмі і на поведінку дитини, коли дитина ще тільки вчиться прикладатись до грудей, правильно смоктати груди, і є сумніви, чи набирає дитина вагу, чи ні, тому що ще не відчувається такий інтенсивний ріст в перші місяці дитини. Тому саме в цей період ці питання і актуальні. Отже, як визначити достовірні і недостовірні ознаки достатньої кількості молока? Про це і багато іншого в нашому сьогоднішньому випуску. Ознаки недостатньої кількості молока я поділила на імовірні, тобто це такий сумнів. Можливо, молока все ж таки недостатньо. І достовірні ознаки недостатньої кількості молока. Почнемо із достовірних ознак. По яким ознакам можна точно сказати, що, скоріш за все, є проблеми із кількістю молока, і ці проблеми необхідно обов'язково вирішувати. Перша, основна достовірна ознака – це набір ваги дитиною. Питанням, як дитина має набирати вагу, переймаються всі батьки. І абсолютно регулярно я отримую запити. А чи нормально, коли дитина в чотири місяці важить п'ять триста? А чи нормально, коли дитина вісім місяців за останній місяць набрала шістдесят грамів? На ці питання, от приклад таких питань, немає прямої відповіді. Дуже важливо відслідковувати, як дитина набирає вагу протягом свого життя. І кожного місяця фіксувати цю вагу, за потреби фіксувати її частіше, можливо, кожного тижня або раз на два тижні. І тоді можна бачити динаміку набору ваги. Є спеціальні графіки набору ваги. В кожній історії розвитку дитини це такі картки, які знаходяться в амбулаторіях у педіатрів, є такі таблиці. Якщо їх там немає, то педіатр обов'язково має вклеїти таку табличку, вставити її і обов'язково щомісячно відмічати набор ваги дитини. В певні періоди життя дитина може набирати вагу більш інтенсивно, а в інші періоди менш інтенсивно.
Починаючи приблизно шести місяців, діти стають більш активними, значно активнішими, і вони починають витрачати свої калорії на активність і перестають так швидко набирати вагу, і це дуже часто турбує батьків. Якщо вести оцей графік набору ваги, то по цьому графіку буде видно, чи знаходиться дитина в коридорі норми набору ваги, чи потрібно вже приймати якісь дії. І якраз ведення таких графіків є передумовою для того, щоб батьки не турбувалися. Свідомі батьки можуть мати додатки в телефоні, де вони самостійно можуть відмічати вагу дитини щомісячно, і програма буде малювати цей графік набору ваги, і також батькам буде зрозуміліше, чи все добре, чи ні. Я зараз не буду зупинятися на цих графіках, а дуже умовно і приблизно розповім, як має набирати вагу дитина протягом першого року життя. На чотирнадцятий день від народження, тобто коли дитині виповнюється два тижні, вона має відновити вагу від народження. Коли малюк народжується, з ним відбувається ряд процесів. По-перше, відходить меконій, це першорідний стілець. По-друге, відпадає пупочний залишок. Дитина починає дихати і відбувається випаровування рідини із поверхонь шкіри. Дитина споживає дуже мало їжі, молозива дуже маленький об'єм, воно калорійне, воно забезпечує всі потреби дитини, але об'єм його дуже маленький. І тому перші дні після народження дитина буде втрачати вагу. Це є абсолютною нормою. Нормальною вважається втрата ваги до десяти відсотків від ваги при народженні. Тобто, якщо дитина народилася з вагою три кілограми п'ятсот грамів, вона має втратити за перший тиждень життя не більше триста п'ятдесят грамів. А до другого тижня життя, до чотирнадцятого дня, цю вагу відновити. Добре, якщо буде більша вага, але погано, якщо вага не відновилась до чотирнадцятого дня. І це точно привід звернутися за консультацією до педіатра з приводу грудного вигодовування або до консультанта з питань грудного вигодовування, тому що причини можуть бути різні, в тому числі і недостатня кількість молока, але можуть бути і інші причини. Наступний орієнтир – це цифра приблизно, роблю акцент на тому, що саме приблизно, дитина має набирати щомісяця не менше п'ятисот грамів. Тобто приблизно п'ятсот грамів і більше має набирати дитина на першому півріччі життя щомісяця. Ну, тут багато питань. А якщо дитина набрала чотириста п'ятдесят грамів, це вже критично? А якщо дитина набрала кілограм, це також критично? Щось не так? Саме от для відповіді на ці запитання і, і мають бути графіки, про які я нещодавно говорила. Відмічаючи е, набір ваги, можна побачити, чи знаходиться дитина в коридорі норми. Але орієнтовно ми маємо цифру п'ятсот грамів. Давайте розшифруємо ці п'ятсот грамів на місяць. В перші чотири місяці життя дитина набирає вагу найінтенсивніше, і в середньому малюк має набирати приблизно сто п'ятдесят — двісті грамів на тиждень.
Мінімальна відмітка, на яку ми орієнтуємося, це сто двадцять п'ять грамів на тиждень. Якщо дитина набирає менше, це вже привід однозначно щось змінювати в харчуванні дитини. З четвертого по шостий місяць це приблизно набір ваги буде від дев'яноста до ста двадцяти грамів на тиждень. Із шостого по дванадцятий місяць життя дитина набирає приблизно п'ятдесят-вісімдесят грамів за тиждень. Знову ж таки бачимо, що коли активність дитини стає більшою, інтенсивність набору ваги зменшується. Часто маю ситуації, коли, наприклад, дитина перші місяці життя набирає по кілограму, а потім починає набирати значно менше, і батьки лякаються. Дитина не має набирати по кілограму або там по вісімсот грамів кожного місяця. Тому дуже раджу батькам не лякатись зменшенню оцієї інтенсивності набору ваги. Наступною достовірною ознакою достатньої або недостатньої кількості молока є кількість сечовипускань. Це дуже важливий чинник. Дитина вживає грудне молоко, це є основним її джерелом харчування. І щоб зрозуміти, чи достатньо його чи ні, потрібно визначитися з кількістю сечовипускань. Вважаючи, що в ситуації, коли дитина отримує достатню для неї кількість молока грудного, вона може мати від десяти до дванадцяти сечовипускань на добу. І для того, щоб визначитись, чи достатньо дитина наїдається чи ні, потрібно порахувати ці сечовипускання. На добу батькам дається рекомендація відмовитись від підгузка, і батьки рахують кількість сечовипускань. Не дуже зручно, але як варіант дуже простий метод заспокоїтися і визначити, що молока дійсно достатньо. Або занепокоїтися і зрозуміти, що молока не вистачає. Іноді я раджу батькам проводити такий трішки модифікований тест на мокрі пелюшки. Це зважування підгузків, тому що іноді важливо порахувати не тільки кількість сечовипускань, а й їх об'єм. Вважається, що в середньому, якщо дитина достатньо наїдається, одне сечовипускання в неї буде приблизно двадцять п'ять-тридцять мілілітрів. Отже, важливо не тільки кількість, а і об'єм. І е, тому в певних ситуаціях є потреба зважувати підгузки, вираховувати із них вагу сухого підгузка, і за добу отримається певний об'єм. Цей об'єм ділиться на тридцять, тобто на об'єм нормального попісу, який має бути, і якщо кількість не виходить менше, ніж десять або дванадцять, це привід задуматись над харчуванням дитини. Чому не працює контрольне зважування? Ще досить нещодавно був дуже популярний метод визначати, скільки дитина з'їла, і орієнтуватись в кількості молока за допомогою так званого контрольного зважування. Дитину зважували перед годуванням, годували її і потім знову зважували. І по різниці ваги на початку годування і після годування визначали, а скільки ж дитина з'їла молока. На жаль, з їжею так не працює. І це можна довести на власному досвіді за допомогою простого експерименту. Стати на ваги, зійти з вагів, випити склянку води і потім знову зважитись. І ви побачите, що різниця буде зовсім не відповідати об'єму, який дитина випила. Тому це недостовірний метод визначити, скільки дитина висмоктала молока із грудей. Крім того, дитина може прикладатися до грудей з різною метою і за різною потребою. Іноді вона може прикластися для того, щоб просто попити, відчуваючи спрагу. Іноді дитина може поїсти, а іноді дитина може бути дуже голодною і так а, смачно пообідати або повечеряти, і об'єм спожитого молока буде кожен раз різний. Тому контрольне зважування залишаємо в історичному минулому. На жаль, і наразі ситуація з його використанням все одно є, і деякі навіть педіатри радять проводити це контрольне зважування, але закликають цього не робити і не орієнтуватись на нього. Отже, ми проговорили про дві достовірні ознаки недостатньої кількості молока. Це набір ваги і це кількість сечовипускань. Є іще одна ознака, вона так відноситься і до достовірних, і до не дуже достовірних ознак. І її треба вважати достовірною лише при наявності двох попередніх ознак. Це кількість випорожнень за добу. Дійсно, коли дитина дуже рідко випорожнюється, можливо, потрібно замислитися, а чи достатньо дитина з'їдає молока, чи достатньо вона наїдається, щоб у неї був певний об'єм, яким вона могла випорожнюватися. Але якщо дитина достатньо набирає ваги, якщо вона має достатню кількість сечовипускань, то вона має законне право мати рідку кількість випорожнень протягом доби. Переходимо до імовірних ознак недостатньої кількості молока. Ще раз скажу, що імовірні ознаки – це ті ознаки, які можуть свідчити, а можуть і не свідчити про недостатню кількість молока. Вони можуть наштовхнути маму на цю думку, але е, лише при наявності оцих е, ознак, які я зараз буду називати, не можна робити висновки про те, що молока недостатньо. Першою і дуже часто такою імовірною ознакою, яку, з якою звертаються до мене батьки в консультацію, у мене, мабуть, недостатньо молока, це дитина часто прикладається до грудей, часто вимагає прикладання до грудей. Друзі, на нашому каналі є багато випусків стосовно грудного вигодовування. І про становлення лактації, і про завершення лактації, і про її підтримку. Отже, підписуйтесь на наш канал і не пропускайте корисні відео. Пам'ятаємо, що прикладання до грудей у дитини – це не лише про годування. Це і про те, що дитині сумно, про те, що дитину щось турбує, у неї може чухатися ніс, тиснути підгузок, або просто дитина може бути незадоволена в даний момент її життя, але вона ніяк про це повідомити не може, і дитина буде плакати. Що роблять батьки, коли дитина плаче? Прикладають її до грудей. Приводів плакати у дитини новонародженої дуже багато, тому вона всі ці приводи залюбки реалізує, і у батьків може створитися враження, що дитина просто не наїдається. Вона часто просить грудей, але пам'ятаємо знову ж таки, що груди – це і ще й і безпека, і спілкування з мамою, і відчуття, що всесвіт безпечний, що все добре, що мої потреби задовольняються. Я покликав маму, мама мене взяла на ручки, приклала до грудей. Отже, потреба в частому прикладанні до грудей – це не обов'язково ознака недостатньої кількості молока. Друга така імовірна причина – це тривале перебування дитини біля грудей. Знову ж таки, батьки часто стурбовано приходять на консультацію і відмічають, що дитина тривалий час смокче груди, як тільки її забираєш, вона знову проявляє незадоволення і просить тривалий час смоктати груди. Наприклад, в своїй практиці от, причиною такої поведінки дітей у грудей є якраз не недостатня кількість молока, а є неправильне прикладання дитини до грудей. У мами-годувальниці може бути достатня кількість молока, але для того, щоб його висмоктати і отримати цю достатню кількість, дитині потрібно бути правильно прикладеною до грудей. Тому що прикласти до грудей і погодувати дитину – це різні поняття. Дитина може смоктати груди, але при цьому споживати дуже маленьку кількість молока. Отже, дуже важливо, щоб дитина була правильно прикладена до грудей. І якщо дитина вимагає тривалого годування, це знову ж таки не обов'язково про кількість молока, це дуже часто все ж таки про техніку грудного вигодовування. Наступна імовірна причина – це незадоволення дитини після грудного вигодовування. У батьків є така картинка красива, що дитина має лише спати і їсти. І якщо дитина поїла, то що вона має робити? Спати. Так вважають батьки. Але дитина дуже часто так не вважає. І після годування дитина часто не засинає, а батьки цього очікують і проявляє активність. Дитина хоче спілкуватись з батьками, можливо, їй там хочеться поплакати трішки, щоб їй змінили підгузок або просто потримали на ручках. І дитина може після годування, вона наситилась, у неї все добре, але дитина може вимагати контакту із дорослими. У батьків складається враження, що дитина не наїлась. Що роблять батьки? Догодовують дитину або зцідженим грудним молоком, або молочною формулою. Давайте пригадаємо, як поводиться доросла людина, якщо вона переїдає. От вона поїла, потім ще з'їла зверху якийсь смачненький десертик або випила якийсь коктейлик. І що відбувається з дорослим? Правильно, дуже хочеться спати, тому що, скажімо так, кровообіг змінюється і від інших органів і систем кров прибуває в шлунок, і тому нам хочеться поспати. Те саме відбувається і з дитиною. Якщо дитина наситилась, а зверху їй дати іще додаткову порцію їжі, дитина дійсно засне. Але засне вона не через те, що тоді вона була голодна, а зараз вона сита, а через те, що вона просто переїла. Отже, не потрібно прагнути, щоб дитина засинала одразу після годування або засинала на грудях. Так буває не завжди, і так не завжди має бути, і про це треба пам'ятати. Відмова від грудей. Ще одна імовірна причина, яка може говорити, а може і не говорити про недостатню кількість молока. Іноді дитина відмовляється прикладатись до грудей. Перша думка мами-годувальниці, мабуть, там нічого немає і дитина просто не хоче смоктати.
Дуже часто це абсолютно не так. Причин відмови від грудей може бути дуже багато. В моїй практиці зустрічались різні. Наприклад, приїзд бабусі, яка починала доглядати за дитиною. У мами якісь справи, приїхала бабуся, дитина просто ображається на маму. Якщо вам здається, що дитина, ну, наприклад, трьох місяців не вміє ображатись, ви дуже сильно помиляєтесь. Дитина також переживає свої емоції. Вони трішки інакші, ніж у дорослих, але вона може і образитись, і протестувати от такими методами. Були в практиці мої і моїх колег, коли дитина відмовлялася від грудей на зміну зовнішності у мами. Мама пофарбувала волосся або зробила іншу зачіску. Коли мама, наприклад, починає ходити на роботу, і дитина догодовується, наприклад, зцідженим молоком із пляшки або молочною формулою, і тут мама приходить з роботи і хоче погодувати дитину, дитина може відмовитись, знову ж таки, як варіант образи або протесту. Тож ситуацій може бути дуже багато, з такими ситуаціями потрібно ретельно розбиратись, і не обов'язково причиною є саме недостатня кількість молока. Ще одна імовірна причина недостатньої кількості молока – це те, що мама не може зцідити молоко після годування. З таким запитом я також часто маю консультації, коли мама каже, що я погодувала дитину, а потім спробувала зцідитись, там зовсім нічого немає. Тож у мене є сумніви, чи наїлась дитина, чи достатньо їй молока, тому що в грудях от після їжі жодної краплі. Давайте розбиратися в цій ситуації. Вироблення молока – це дуже енергозатратний процес. Близько тридцять відсотків основного обміну енергії йде саме на цей процес. І організм мами не буде виробляти зайвого молока. Він буде виробляти стільки молока, скільки потрібно дитині. Зайвого виробляти не буде. І лише якщо мама буде постійно давати запит своєму організму, так, якщо мама буде постійно стимулювати лактацію, тоді молока буде створюватися більше. Тобто, якщо мама погодувала дитину і спробувала зцідитися, там зовсім нічого немає, це про те, що організм береже свої ресурси. Але якщо жінка-годувальниця почне регулярно стимулювати молочну залозу, наприклад, мама вирішила, що їй потрібно створити банк молока по якійсь причині. І тоді після годування дитини жінка починає зціджувати груди, або в проміжках між годуваннями дитини жінка починає зціджувати груди. Таким чином вона дає сигнал своєму організму, що молока потрібно більше. Через певний час організм зреагує на це і молока буде утворюватися більше, тому що буде сигнал. Мені потрібно більше. Якщо мама з якогось дива вирішила просто після годування перевірити, чи є там молоко в грудях чи ні, організм до цього не був готовий і може дати кілька крапель молока, тому що дійсно зайвого там немає. І це зовсім не обов'язково про те, що дитині не вистачає того, що там є. І е, дуже схожа наступна імовірна причина на попередню – це відсутність відчуття переповнення грудей.
Знову ж таки, коли дитина народжується, організм жінки ще не розуміє, скільки потрібно молока. І він буде давати трішки більше. Молочна залоза ще не звикла до лактації, вона буде приповнюватися, оскільки молока може утворюватися трішки більше, ніж потрібно. І оскільки жінка не звикла до цього процесу, вона буде дуже чітко визначати. Зараз приплив молока, вона відчуває приповнені груди, є оце відчуття поколювання, розпирання в грудях, і жінка робить собі висновок: так, у мене прибуло молочко, зараз от у мене достатньо молочка. Але знову ж таки, вироблення молока – це енергозатратний процес, організм не буде утворювати зайвого. І коли організм мами розуміє, скільки потрібно молока дитині, всі ці явища, розпирання грудей, відчуття тяжких грудей, поколювання в грудях, вони будуть нівелюватися, тому що потреби немає, не потрібно давати зайвого. І в якийсь момент мама-годувальниця може відзначити, що о, я щось не відчуваю, що в мене є приплив молока, може, в мене його недостатньо. Це дуже часто зовсім не про те, що молока недостатньо, а якраз про те, що лактація стала сталою, зрілою, організм розуміє, що потрібно, і просто цих сигналів зайвих уже мамі не дає. Наступна імовірна ознака, пов'язана із випорожненнями дитини, це такі тугі, сухі, зелені випорожнення у дитини і рідкі випорожнення, тобто за частотою рідкі. Знову ж таки, ми вже говорили з вами про випорожнення, що вони можуть бути і фізіологічно рідкими, і тому ця ознака має обов'язково коригувати з двома іншими ознаками достовірними недостатньої кількості молока. Сухі і тугі випорожнення можуть бути на фоні неправильно організованого догляду за дитиною, наприклад, порушеного мікроклімату. Якщо в приміщенні, де знаходиться дитина, сухо і жарко, відбувається випаровування рідини, і в калових масах рідини просто недостатньо, тому випорожнення можуть бути такими сухими і тугими. Це, до речі, одна із найчастіших ознак. Іноді такі випорожнення можуть бути при особливостях будови кишкового тракту у дитини. Є таке явище, як доліхосигма. Це подовжений певний відділ кишківника. І для того, щоб відбулося випорожнення, калові маси більш тривалий час мають знаходитись в кишківнику. Для того, щоб накопичитися. Поки вони знаходяться в кишківнику, відбувається випаровування рідини і можуть бути отакі випорожнення. Тобто, знову ж таки, це така наполовину достовірна і наполовину імовірна причина достатньої чи недостатньої кількості молока. Отже, якщо проаналізувати всі імовірні ознаки достатньої чи недостатньої кількості молока, можна подивитися, що в цій ситуації ну, дуже складно розібратися. Тому Я закликаю всіх, у кого є сумніви щодо достатньої кількості молока, обов'язково звертатися за підтримкою, за порадою і за допомогою. Наразі є велика кількість сертифікованих консультантів з питань грудного вигодовування. Є велика кількість педіатрів, які є ге ве-френдлі, тобто які добре володіють інформацією стосовно грудного вигодовування або самі є консультантами з питань грудного вигодовування, як, наприклад, я. Тому сумніви потрібно розвіювати, є запит, обов'язково звертатися за допомогою. Отже, сьогодні ми поговорили з вами на тему, як розібратись, чи достатньо грудного молока для вигодовування дитини. Тем стосовно грудного вигодовування і взагалі здоров'я дитини, і навіть здоров'я дорослих на нашому каналі дуже багато. Тому раджу підписатись, поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати інших корисних порад.